Черкащина, квітучий сад, тут хрущі над вишнями гудуть. Ця земля виплекала Тараса, Богдана і мене, Сидора Яблуко. Я дбаю про українські сади, які висадили і зростили добрі люди ще задовго до нас із вами. Такі, як рід Симиренків, що мали козацьке коріння. Але Федір Симиренко, на відміну від свого діда-козака, народився в кріпацькій неволі. Кріпацтво – то коли людину ні за що позбавляли будь-яких прав і змушували працювати на панщині. Та одного дня Федір вирішив побороти свою скруту і орендував у графині млин. Продаючи змелене борошно, Федір винаймає ще кілька млинів і на зароблені гроші здійснює мрію життя, викуповує з кріпацтва себе і родину. У неволі було непереливки, тому Федір і його сім'я, скучивши за солоденьким, створили цілу цукрову фабрику. Федір відправив свого сина Платона до Парижа, щоб той пізнав інженерні таємниці парових машин для оснащення фабрики. Поспілкувавшись із паризькими цукрозаводчиками, Платон повернувся в Україну з чудернацькою паровою машиною, якої ще не мав ніхто. Усі багатії дивувались, як сім'я селян-невільників стала заможнішою за панські. Пишався Платон Симиренко і своїм братом Василем, який запустив на фабриці виробництво першого українського мармеладу. На цукровій фабриці до кожного працівника ставилися з повагою і турботою. Сім'я побудувала для своїх робітників ціле містечко з усім необхідним для життя, українськими школами, лікарнею, лазнями і навіть театром. Якось на фабрику Симиренків прийшов письменник і приніс свої вірші, яких в Російській імперії ніхто не наважувався друкувати. Кожен вірш запав Платону Симиренку в душу, і за власні кошти він видав Кобзаря Тараса Шевченка. Син Платона Левко разом з однодумцями боронив українську культуру та освіту від тотального контролю влади, за що потрапив за ґрати і його заслали на холодну чужину. Коли ж Левка відпустили додому, він створив один із найбільших у Європі садів. Лише яблунь тут налічувалося близько 900 сортів і стільки ж груш. Лев не просто вирощував дерева. Він знав, що абрикоса любить, коли в сонячний день падає дощ, а от черешня обожнює вечірнє сонце. Та благородство козацького роду не подобалось спочатку владі Російської імперії, а потім і комуністам Радянського Союзу. Так квітучий рід Симиренків поступово стерли з лиця землі численними засланнями, репресіями і тюрмами. Та зернятку роду все ж вдалося вижити. Нащадки Левка зараз живуть в Америці. А будинок Симиренків, який вони заповіли разом із 10 мільйонами на потреби української культури, і дотепер стоїть в Києві на Андріївському узвозі.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою-мандрівкою. Любиш Ренет Симиренка, став уподобайку та підписуйся на канал.